Відкрита трибуна.
Боже, другу дитинства. Їх було декілька за все моє дитинство. От. Я би подякував, що був зі мною в ці періоди, там досить важкі періоди, от, і досить вдячний йому за те, що він був зі мною поруч.
Я б сказала своєму другу дитинства, що я і зараз поруч.
Я б сказав зараз своєму другу дитинства, що йому треба приїхати до мене, бо ми розлучені <laughs> дуже довго вже. Ми не живемо разом, не в одному місті, ми по різні частини України.
Вчи англійську. Це все.
Где ты?
Ну, наверное, близкой подруге, если говорить, и вообще близким людям, сказала бы относиться больше с заботой о себе. Потому что привыкли заботиться о других, а хочется вот в какой-то момент подумать и о себе.
Відкрита трибуна.